І двоє людей постраждали від негоди в Херсоні. Літнього чоловіка і 15-річного хлопця також придавило поваленими деревами. Підліток в тяжкому стані зараз в реанімації. Буревій в місті теж вирував не більше як півгодини, але за розміром збитків перевершив шкоду від усіх цьогорічних злив. Олена Ваніна докладніше.
Раптову зливу люди знімали з вікон і з балконів, хоча це було небезпечно, адже вітер вибивав шибки. Найбільше негода вирувала у прибережних районах міста. У мікрорайоні Острів земля встелена зламаними та вирваними з корінням деревами.
Ветер такой ужасный просто. И начало деревья наклонять. Это первое упало, а потом второе с корнем. Ветки, все тут летело ужасно, что творилось. И потом сильный дождь. Ну и град начался где-то с горошек такой размер.
Там нам самих как окно открыла, там все полетело.
Прям суп слетел.
У річковому торгівельному порту під ураганним вітром не встояли два висотні крани. Вони вже кілька років були неробочими. Зараз на підприємстві вирішують, як їх дістати з води. А от обірвані дроти почали лагодити ще вночі, як і прибирати зламані дерева.
Поступило более 38 сообщений о поваленных деревьях. На ликвидацию последствий были привлечены 4 пожарно-спасательных подразделения, 7 единиц техники, 35 единиц, ой, 35 человек личного состава.
Старі дерева валило як доміно, кажуть працівники ЖЕКів. Чи встигнуть прибрати їх за день, сумніваються.
Ну, будемо пиляти, поки не випиляємо все. Все до вечора, поки може не стемніє.
Міська влада закликала мешканців допомогти комунальним службам. Та добровольців виявилось небагато. За роботою ми застали лише цих двох дітей, що збирали гілки. А от мешканцям п'ятиповерхівки у селищі Міс під Херсоном не до громадських робіт. Люди не спали усю ніч, адже їхній будинок стоїть зовсім без даху. Будівельники зняли покрівлю, щоб відремонтувати, і припинили роботу на 2 місяці. Дощ лився просто у квартири. Люди виносили воду відрами і кастрюлями, а ночували на сходах.
Вот эта кастрюля, у меня 5-литровая кастрюля. Вот это вот четвертая кастрюля. Вот это четвертая кастрюля я вынесла. Это, считай, 200 литров воды. За какие-то, я не знаю, за какой-то час 200 литров воды я вытащила.
Зараз люди сушать уціліле майно і з острахом чекають нової негоди, адже у регіоні знову оголосили штормове попередження. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+,1.